Євро A U D на три хвилинки на зниження я зайшов. Шикарна ситуація, мені максимально наразі імпонує. Відповідно, ось тут моя точка входу. Якщо за цей час ми зафіксуємося нижче неї, я заберу п'ятсот п'ятдесят два долари профіту. Нагадую, що торгую я логіку руху ціни і розберемо дану ситуацію за логікою. Бачимо імпульсивне падіння, після чого формується акумуляція. Тобто ціна перебувала у невизначеності і торгувалася ось цьому вузькому діапазоні верх-низ, верх-низ. Після чого ми піджалися більше до нижніх границь і пробили, дали свічку, яка повноцінно закріпилася тілом нижче попередньо сформованих мінімумів. Ось ця. Це є початок пробиття, і після цього мені цікаво було зайти на продовження. Тобто три хвилинки ось тут я натиснув продати. І якщо наступні три хвилинки будуть йти нижче, я заберу впевнений плюс. Залишається ще тридцять секундочок, але я вже бачу ось це шикарне відпрацювання. Ось тут моя точка входу. Дивіться, наскільки жирно ми провалилися. Таким чином, я торгую факт пробиття, що є, на мою думку, максимально надійним. Дві секундочки і фіксую профіт. А якщо ти повний новачок, то рекомендую розпочати з каналу навчання. Він також у відкритому доступі, знову ж таки, ми нічого не продаємо, усе безкоштовно. Один з найважливіших пунктів – це money ризик менеджмент. Його ігнорувати ні в якому разі не можна. Якщо ж виникають якісь питання, то просто напиши мені в Телеграм. Не забудь підписатись на канал і поставити лайк.